Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас файтер Т п'ятсот чотири Люкс з козирьком таким. Вони бувають і без козирьків. До речі, козирки ці можна поставити окремо на інші моделі або на файтер такий самий, якщо ви купили без козирка, це без проблем. Загальні відомості про трактор. Він отримав у вас п'ятдесятисильний мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять Stage два, три і два літри. Він має компресор. Він має пластиковий бак паливний, розташований він вже під підлогою з лівої сторони. Передні і задні розборні диски викрашені в синій колір, до речі, як на Джинмі. вісім і три двадцять резина передня, дванадцять і чотири на двадцять вісім задня, і також тридцять три кілограми ще довантаження на задні колеса. Тут у вас спереду сто десять кілограмів іде навантаження на передок противаги. Е, повністю металевий капот, окрім пластикової вставки, там де фара, для того, щоб її можна було дістати, обслуговувати, якщо е, щось з нею трапляється. Посилений п'ятдесятий передній міст, є трьохсотий редуктор. Е, тяга у вас знаходиться спереду електропідсил... чи електро, е, гідропідсилювача. Також він має, звичайно ж, два насоса, генератор, е, електростартер редукторного типу, маса у вас з лівої сторони. Ну і тут у вас йде ресівер на компресор. З двох сторін є підножки, можна залізти спокійно на трактор. Причіпний механізм нижнього положення, задній чулок посилений від дев'яностого трактора, Т Е дванадцять нуль чотири модель. Е, дуже великий плюс, якщо ви хочете тягати за собою великі прицепи, працювати з три двадцять п'ять, там два тридцять п'ять плугом. Е, от така штука дуже надійна, дуже класно буде тримати. Коробка тут теж надійна, тому можете за це не перейматись. Також є розширювальний бак для масла. Якщо я не помиляюсь, колись вони були навіть з термометрами. Ага, да, ось, з термометрами вони йдуть, щоб ви відслідковували. Чотири гідровихода від розподільника, вони йдуть на окремі важелі, ось бачимо керування. Два виносних гідроциліндра, тобто примусова гідравліка вниз, вгору, плюс плаваючий режим для косарки фрези, все освітлення ледовського типу з підсвітками, все як повинно бути. Е, оця штучка, вона йде зйомна, в принципі, тут нічого доробляти особливо не треба, тому можете спокійно використовувати, якщо не вам це не треба. Повідкручували, зняли, катаєтесь без козирька. Підлога рівна на цих тракторах, досить висока база за рахунок двадцять восьмих коліс, більше сорока сантиметрів кліренс на цих тракторах. По висоті, ну от я дивіться, метр вісімдесят чотири, і ще, ну, досить на витягнуту руку можна майже тримати, тобто по висоті нормально. Приборка комбінованого типу, реверс біля керма, що зручно, підвісні педальки, що теж зручно. Чотири передачі вперед, чотири назад, плюс повишена, поніжена, є блокування диференціалу, під'єднання переднього приводу, поніжені передачі.
Е, Це у нас швидкості валу відбору виставляється. Є підлокотничок, є ручка, тримач. Мені, до речі, за ручку набагато краще працювати, тим паче, що є ручний газ. Виставляєте, виставляєте собі ноги і їдете. Якщо вам треба працювати на низьких швидкостях, це для контролю набагато ліпше. Окремо врізаний датчик — це на ресівер, на компресор. По місцю, в принципі, місця вистачає, ногу можна і витягнути, можна і так їздити, все окей. По ціні на сьогоднішній день за таку комплектацію вони коштують вісім тисяч чотириста доларів. Для наших підписників завжди була знижка. Цей трактор не е, виняток, тому якщо ви наш підписник, набираєте, кажете, що я підписаний, хочу замовити трактор зі знижкою. Яка знижка, дізнавайтесь у менеджера. Доставка безкоштовна, гарантія два роки. Отакий тракторець приїжджає в зібраному, заправленому стані, обслуговування по всій Україні. Всім гарного дня, пока-пока.